Насильство старше, ніж людство. Давайте уявимо. Джунглі. Дві групи шимпанзе зустрічаються на кордоні території. Вони не ведуть переговорів, вони організовують рейд, напад однієї зграї на іншу, відрізають від групи слабших, атакують, а потім забирають собі шматок чужої території. Шимпанзе ведуть колективні напади на сусідні групи заради землі й ресурсів. Але є одна ключова різниця: шимпанзе вбивають за територію. В них немає торговців зброєю, немає бухгалтерів, які рахують маржу від кожного конфлікту, немає людей, що заробляють на війні, не беручи в ній участі фізично. Це чисто людська інновація. Отож, ми не перші, хто воює за чуже, але ми перші, хто перетворив це на бізнес-модель. Племена, що билися за джерело води чи родючий шматок землі, ось це вже просто бізнес, де будується ось така лінія: ресурс.